3,5 роки, працюючи міським головою, і знав до цього. Враховуючи нашу сьогоднішню ситуацію, я ні в якій мірі, спілкуючись з громадою міста, ні разу ніде не обумовився і не ставив питання, і не критикував навіть, і не мав на думці щось говорити якесь. Тому я кажу, що мені приємно з ними було працювати, я знаю від кожного дуже багато, і я буду лаконічним і, мабуть, буду правильним, якщо хтось ставить за мету просто загнати отак в угол якимись питаннями такими каверзними, то ми не таку мету сьогодні ставили. Тому я питань задавати не буду, я тільки побажаю своїм колегам успіхів на виборах.
Шановні колеги, тому що я думаю, ми всі колеги, тому що прийшли підтримати один одного. Олександр Миколаївич у мене вирвав. Я теж хотіла сказати, я настільки вивчила всіх і знаю, тому що і працювали все. Я не хочу нікому задавати питання, тому що це знаю, це лишній раз себе презентувати. Кожен себе презентував. Дуже дякую. Всім бажаю перемоги. <laughs> У мене все.
Насправді хотілося б сказати про молодь, Микола Андрійович. Ви знаєте, не бійтеся аматорів, бійтеся цілі, які переслідуються. Ной, будучи аматором, построїв Ноїв ковчег і спас світ, бо ціль була спасти людство. А «Титанік» побудували професіонали з ціллю наживи, і що сталося, ви всі знаєте. А по відносно запитань хочу сказати прохання до всіх кандидатів, які тут є, в крайньому разі. Прохання до вас, зверніться до своїх команд, до своїх виборців з проханням прийти всім, всьому люду, всій громаді на вибори і проголосувати. Це єдине прохання в мене.
Ну, я так розумію,
Хто не сказав за проти молоді. Я сказав, що 2 роки всього обирається на 2 роки.
нема нічого більш постійного, чим тимчасове. Говорили, що районні адміністрації теж проіснують 2 роки. Знаєте, як ми обираємося згідно з законом на 5 років. І оце постійне відтягування. Ну добре, Микола Андрійович, дякую вам, ви авторитетна людина, знана. А зараз стосовно моїх питань. Ви знаєте, так от сказали, аж самому там не хочеться їх задавати, але все-таки я, мабуть, поставлю по одному питанню, може дещо незручному, пану Костенку і пану діючому міському голови. До Олени Василівни питань немає, вона жінка в першу чергу. І, скажімо так, сьогодні дуже емоційно виступала. Так от, до пана Костенка питання наступного чину. Скажіть, будь ласка, ви скільки разів ходили на вибори, скільки разів знімались, не дійшовши до фінішу?
Спасибі за запитання один раз. Ходив на вибори і чому знявся, відповім. Тому що я вважав, що ті вибори, які були прошлого разу, Олександр Миколайович був дійсно достойним кандидатом, він був нашим земляком. Це єдина причина, чому я знявся.
І ще один момент. Скажіть, будь ласка, ви не знаєте, чому так сталося, що від вас в комісії, у всіх виборчих комісіях були люди, були представники, в тому числі відома Таїсія Хмеляр на тій дільниці була головою комісії, де виносили Іру Геращенко з дільниці Петро Мельник. Вона була від вас головою комісії.
Це ви до мене, так?
Да, чому от такі люди були підібрані, чому вони залишились, і ви знялись не тоді, не до того моменту, коли комісії були ще не сформовані, а знялись після того, коли комісія сформувалась відповідним чином, від нас то ніхто не війшов, і тоді ви вирішили, що Олександр Миколайович найбільш достойний кандидат, залишивши в комісіях таких людей, як Таїсія Хмеляр.
Ну, як можна я вам?
Дякую. Дайте відповідь.
Ну, дуже проста відповідь. Збиранням людей в комісії, спостерігачів, журналістів займається довірена особа, яка займалася цим відповідно. Вона поступила дуже правильно. Що тут такого вибрав людину? У нас що, люди діляться на перший, на другий сорт, що давайте Хмеляр уб'ємо.
Да ні, дякую. Я не про те запитував, я запитував про інше. Чому ви не знялись до того, як комісія створилася, після того знялись?
Ну не знявся я до того, ну яке...
Які 14 чоловік? До речі, з вами в один день 14 чоловік знялось. І ви разом з ними. Ну добре. Послухайте, відповіли на моє запитання, дякую. Тепер ще одне питання до діючого міського голови. Будь ласка, дайте я задам питання. Миру, мир. Ну ви ж почули, так? Ідемо далі. Ідемо далі. Олександр Миколайович, я задам лише одне вам питання. Ви дуже часто говорите про любов до громади, дуже часто говорите про те, що ваша партія – це партія обухівчан. Знаєте, я скажу вам так, багато в чому я вас поважаю. Поважаю вас за те, що ви насправді вмієте працювати. Поважаю вас за те, що ви в важкий момент можете зробити вибір, ну, правильний десь. Але часи змінюються, змінюється ситуація. І отут зараз питання таке ключове. Згадайте 2012 рік. Засухинські вибори. Ви міський голова, ви представляєте громаду. Судовими рішеннями Обухів множить на ноль. Ви, як міський голова, в той момент заяву якусь робили, якусь позицію свою висловлювали, коли повністю вся громада була, ну, просто по волі однієї людини, отаким от чином поставлена в таку позу, ну, скажімо, що далі не було куди. Як ви тоді відреагували, що ви зробили як міський голова, як ви стали на захист? Так, це моральний пункт. Це не господарський пункт, як любить говорить Микола Андрійович. Але міський голова, він не має бути, з моєї точки зору, тільки господарником. Він має бути людиною всебічною і складатись з різних складових. Будь ласка, дайте відповідь.
Ви знаєте, що згідно закону влада вмішуватись в виборчий процес не має права і давати оцінку виборчому процесу також не має права. Одне єдине, що вона повинна організувати і правильно зробити вибори. Тому робіть з цього висновок.
Політична заява ніяка з вами не робилась. Це зовсім інше. Дякую. Ну, відповідь, як завжди, в вашому стилі. Дякую.
Шановні колеги, шановні друзі, в мене буквально ще одне, користуючись, що не задаю питання, а просто говорю вам. Вдивіться, будь ласка, у бюлетні, вдивіться у ті процеси, які відбуваються сьогодні перед виборами. Я про що хочу сказати, що всі сьогодні ратують і всі говоримо, як треба голосувати, куди треба йти, дивлячись, аналізуючи ті моменти, які були перед цим. Але я хочу одне єдине сказати, як сьогодні треба не поважати, і знову Володимиру Миколайовичу скажу, як можна сьогодні не любити і не поважати цих людей, якщо пишемо в програмах і говоримо, це не про вас я говорю, це про інших кандидатів, яких тут немає. Як не поважати, як считати сьогодні якоюсь іншою категорією це місто Обухів, цих виборців, щоб поставити двойників, щоб завести технічних кандидатів. І сьогодні ходимо на зустрічі і аплодуємо, і говоримо, як вони красиво хочуть нас обманути, обдурити. Люди добрі, придивіться до цих людей, нам з ними не по дорозі.
Меня зовут Чудика Валерий, я слушал, мне было очень приятно смотреть, как достаточно грамотно проходят и культурно проходят данные дебаты. Я очень всех прошу, кто бы ни был мэром города, у нас вернутся атошники, если они вернулись живые, это счастье. Но у нас есть люди, которые не вернулись, остались дети. Вы потом не забудьте, пожалуйста, тех, кто у нас как бы остался там, а дети остались здесь. У меня в связи с вопросами, которые возникли последние, есть только один вопрос, я хочу его задать. Скажите, пожалуйста, уважаемый кандидат в мэра Геращенко Владимир, вы презентуете себя как человека очень здорового, очень патриотичного, возглавляете спилку Майдана. Ну, наверное, вы приватизировали это, правильно?
Вы немножко ошибаетесь, но я слушаю вас.
Да, скажите, пожалуйста, почему вы защищаете свою родину, защищаете свою родину на Востоке?
Хорошо, я вам дам ответ. Вы хороший вопрос задали. Знаете, я люблю такі питання, от, чіткі, про які ви говорите. Так от.
Дайте я дам відповідь. Валерій Шибіко задав нормальне питання. Так от, проблема, яка у нас є в країні, вона складається не тільки з війни зовнішньої, а з війни і внутрішньої. Я на даний момент роблю те, що я вмію робити краще. Валерій, немає сенсу в тому, що там вбивають людей, коли тут на місцях не відбувається ніяких змін.
Знаешь,
Я довожу почати до кінця. Оце вам моя позиція.
знаешь, я просто знаю, это я хочу благодарность нынешнему мэру, когда произошла ситуация, знаю какая, мне все очень хорошо, я шел просить кандидата в депутаты, который тоже помогал за атошников. И я еще раз, у меня три высших образования. Три высших образования. Но я встал и пошел. А вы здесь сидите, не было бы.
Що таке?
9 градусів тепла.
У мене останнє запитання, напевно, до Володимира Геращенка. Яке твоє ставлення до того, що теперішня влада переслідує патріотів? Ну, частково ти відносишся до представників теперішньої влади. Тобто, питання таке.
Пане Віталію, дивіться, Свобода задає гострі питання представнику, який балотується від пропрезидентської сили. Я на початку свого виступу сказав одне, що, по-перше, я позапартійний. По-друге, ніхто мене не питав, коли удар туди вливався. По-третє, я сказав, що я є представником удара зразка 2010-2013 років. Я хочу сказати ще одне. На місцевому рівні місцева політика в нас складається таким чином, що ті речі, що відбуваються там, вони тут зовсім інші. У нас досить нормальні стосунки, завдяки якраз тому, що ми розумні і маємо той самий Майдан Гущини, маємо цю площадку між Свободою, між Радикальною партією, між ударом. Ну, солідарність як така, вона тільки тут організувалась. І я не входжу в її склад. Я позапартійний, мене висунула ця партія, і ударівці, які там, в переважній більшості залишились позапартійними. Це закон дозволяє. Але ми в цій ситуації хочемо сказати від себе. Ті речі, що відбуваються на рівні держави і відбуваються на рівні президентської сили і політики президента, вони не повністю відповідають моїм особистим переконанням. Я не можу судити повністю на 100%, що правда, що неправда, тому що я не бачу з тої колокольні, що відбувається там. Скажу так. Для того, щоб аналізувати ситуацію, треба її розуміти чітко. Я проти того, щоб ті сили, які були 2 роки назад разом, і рік назад вони разом там створювали коаліцію, зараз відбулося те, що відбувається. Є свої проблеми і в Свободі. Згадай, коли ми блокували земельний відділ, хто був міністром? Швайка. Так? Вирішили питання? Ні. Тягнибоку в руки вручили? Нічого не вийшло. У них там свої моменти.
Тому я відношусь до переслідування справжніх патріотів негативно, різко негативно. І мені завжди буде ближче Віталій Гуд, Саша Яневич, чим, вибачте мене, Паша Козирєв, який також представляв БПП, але тільки неофіційно в Українці. Дякую. Я відповів на ваше питання.
Шановні учасники дебатів, всі питання нашого порядку денного на сьогодні вичерпані. Ну, давайте поважати один одного. Був у нас третій пункт, коли ми всі могли задавати питання. Яке питання? То підійдіть в частному порядку.
Що не питання, то допомога мені. Знаєте, а чого ви не запитали радикальну партію Ляшка?
Я питаю вас, бо він не йде в мене. Я вас запитую.
Да до чого тут все? Я позапартійний. Ви розумієте, я не є членом партії «Блок Петра Порошенка Солідарність». І чому нас так називають партії, це не до мене питання. Чому ми в космос не літаємо після Каденюка? Ну, от ви такі питання задаєте. І чим більше ви задаєте, тим більше мені це подобається.
Я запитав ваше відношення.
Моє відношення до того, що називають іменем, це просто звичайна виборча технологія для того, щоб прив'язати. Так як було з ударом Віталія Кличка, так як було з радикальною партією, але це виборча технологія, ну вибачте мене, це не саме більше зло, що може бути. Ми відволікаємо увагу на такі речі, про які ви говорите, а насправді замовчуються зовсім інші важливі моменти, які насправді впливають на те, що відбувається в суспільстві. Кому, як не вам це знати? Тому, хто займався укладкою асфальту багато років. Дякую.
Друзі, я хотів би подякувати тим кандидатам, хто сьогодні прийшов. Хотів би сказати, що запрошували сьогодні абсолютно всі лідери партійних списків і всі кандидати в міських голів. І бажаю перемоги найдостойнішим.